Що ми знаємо про культуру України 20-30-х років? Згадаємо про літераторів Михайла Семенка, Валер'яна Підмогильного, Віктора Домонтовича. А що ж тоді говорити про художників? Згадаємо про Бойчука та його художню школу. Сьогодні мова піде про одного з його найталановитіших учнів – Івана Падалку. Часто, коли говорять про розстріляне відродження та про художників України, забувають його або просто згадують, що такий існував. Тому сьогодні прольємо світло на його постать та на його творчість, бо він є унікальною постаттю в культурі України. Беріть ромашковий чай, буде цікаво. Народився художник у селі Жернокльове Черкаської області. Його батько походив з козацького роду. Можливо, це і пояснює його своєрідну зачіску. Початок до художньої кар'єри було закладено, коли він почав навчатися у художньо-промисловій школі у Миргороді, але звідти його виключили через розповсюдження української поезії. Батько Івана Падалки завжди підтримував його у намаганні стати художником, та і всіх 10 дітей у їхній родині вони дуже опікали та турбувалися за їх освіту та подальше майбутнє. Завдяки Опанасу Сластьону, який був його викладачем у Миргородській гімназії, він влаштувався у Полтавський музей. У 1913 році він вступив у Київську художню школу, а потім вже у училище, та й навчався у Федіра Кричевського. Потім почав навчання в Українській академії мистецтв у Михайла Бойчука. А Михайло Бойчук не був простим викладачем і художником. Не було такого, що ми вчимо 5 років не те саме, поки вчимося в академії, як в Союзі чи в інших викладачів в Україні. А це було щось більше. У нього не було меж чи стопів, вони змішували жанри, експериментували, різні напрямки. І його учні, і сам Бойчук, вони не знали межі в мистецтві. Вони не думали навіть, що за мистецтво можна розстріляти і вбити. І саме через те, що вони творили абсолютно щось нове для світу і для Союзу, і що в них ніколи не було цієї межі, де можна, а де не можна, то це їх розстріляло, що Падалку, що Сутляра, що Михайла Бойчука. Поки навчався в академії, працював в державному виробництві ілюстрацій. І саме перші ілюстрації до журналу «Барвінок» зробив саме він з іншими бойчукістами. Повертається у Миргородський художній технікум, але вже як педагог, та у Межигірський технікум. Також працював у Харківському та Київських художніх інститутах. У Полтавському краєзнавчому музеї він робив українські килими на замовлення майстерні Богдана Ханенка. І взагалі, от у всій його біографії є оцей полтавський слід, Полтава, що для мене робить його біографію ще більш близькою і постать Падалки ще більш цікавою та дуже рідною. Разом з Михайлом Бойчуком розмальовував руські казарми у Києві.
Але всі фрески та їх доробки були заштукатурені або просто знесені радянською владою, тому їх ми не побачимо. У 22-му році Іван Падалка одружився з Марією Пасько, художницею з Кременчука. Разом у них народився син Євген. Вона була головною музою та моделлю для його картин. Падалка мав дружину, яка мало чим уступала йому ростом, і вона головна моделька для майже всіх його картин, особливо фресок, відомих у ті часи на стінах Краснознавського театру, за які Падалку і Седляра було розстріляно. Так про подружжя писав Володимир Куліш. Але Марія була не єдиною його моделлю, була також Надія Суровцева, харківська богема, докторка філософських наук та активна діячка української революції. Він малював її напівоголеною, за це він дарував їй ті самі картини та розмальовував камін. Вони були близькими друзями та любили разом грати у більярд. Згадую смішну історію, що колись до Суровцевої у Харків приїхала в гості мати, а вночі постукав до неї Іван Падалка. Марія злякалась разом з матір'ю та запитала, хто то. А він сказав, хто то може бути, якщо не я. Вона сказала, ну, зараз я одягнусь та вийду. Але Падалка сказав щось типу, що я там не бачив, що дуже здивувало її матір. Переїхавши до Харкова, родина оселилася у будинку «Слово». Падалка високий, підстрижений під спудей, надзвичайно веселої вдачі, товариський і добрий тато синка. І бував у помешканні Падалки. Там було багато портретів, ескізів декорацій, незакінчені пейзажі, а за все повно плахт, кераміки, як у якомусь українському музеї. Його картини й були дуже українські, свіжі, як фольклор. Дарма що били його за формалізм, ворожий народові. Так писав про Падалку Володимир Куліш. У Харкові працював у художньому інституті. Його дуже любили студенти та завжди любили, коли він брав слово на лекціях. У 26-27 роках Михайло Бойчук з дружиною та учнями поїхали у подорож Європою, що склало дуже велике враження на Івана Падалку. Коли він приїхав у Харків, він написав багато портретів українських світочів Михайла Коцюбинського, Панча, Григорія Сковороди та також багато картин. У Колосному саду збирають баклажани шахтарі. Але більшість з них не збереглося до наших днів, бо були знищені радянською владою. У Європі його картини мали шалений успіх. Його ім'я було внесено до сотні найкращих художників Європи ХХ століття. У 31-36 роках Іван Падалка почав працювати у Київському художньому інституті. Його родині не знайшли житло у Києві, тому вони продовжували жити у Харкові. Але вже там вони відчували, що буря насувається, ситуація погіршується. І 29 вересня 36 року Іван Падалка просто зникає. Його кинули у Жовтневий палац, де відбувалися найжорстокіші тортури та допити.
Він відкидав всі звинувачення, але шантаж долею його дружини та сина все ж таки змусили його погодитись на всі звинувачення, які йому інкримінували. Він побачився з дружиною, але побачення було не дуже довге, одне запитання про сина і її вивели. Влітку 37-го року засудили до розстрілу через участь у націонал-фашистській терористичній організації, яка ставила за мету відторгнення України від СРСР. Марію через декілька днів також засудили до заслання, а сина Євгена відправили у дитячий будинок на Росію. Після того, як Марія повернулася, вона намагалася знайти сина, але безуспішно та повернулася назад до Кременчука, де й померла. Постать Івана Падалки є унікальною для українського культурного спадку і для європейського. Його новаторські ідеї та рішення були новими для українського відродження, де існувало сотні нових творів та лиць, і були новими для України і, напевно, для Європи. Він писався золотими літерами як геніальний український художник та цікава особистість, яка забрала у нас Радянський Союз та Росія. І більшість його творів ми не можемо бачити, тому що вони були знищеними. І про це ми повинні пам'ятати, що у нас забрали Івана Падалку. Дякую за перегляд цього відео. З вами була Софія. Бачимо в наступному відео.